Які генетичні фактори впливають на успішність програми екстракорпорального запліднення? Ми мусимо розуміти, що успішність програми екстракорпорального запліднення залежить від багатьох факторів. Це багатофакторний процес, в якому чаклують як ембріологи, як репродуктологи, як жіночий організм, в який підсаджують ембріон, так і показники сперми чоловіка, який о, надає сперматозоїди для запліднення. Тож, для того, щоб зрозуміти успішність, які фактори впливають на успішність екстракорпорального запліднення, треба, о, о, треба осягнути всі, з усіх сторін всі фактори. Бо ми можемо спостерігати хромосомні аномалії ембріонів, які значно знищ-, зменшують можливість імплантації і розвитку майбутньому вагітності. Ми можемо з вами спостерігати носійство генетичної мутації одного із батьків, які також впливають як на фертильність, на о, можливість завагітніти, так і на можливість передати генетичне захворювання нащадкам. Ми можемо спостерігати з вами при аналізі фрагментації Д Н К сперматозоїдів знижену якість сперми, тож, звісно, це і зменшує шанс до успішної програми. Тому треба набратися терпіння, треба розуміти, що всі ці складові мають скластися так, щоб були найбільш благодійними, сприятливими, благо, сприятливими для запліднення, щоб відбулося о, запліднення нормальним ембрі-, нормальним ооцитом або яйцекліткою, з нормальним сперматозоїдом, щоб при-, відбул-, відбувся процес імплантації і далі о, поволі о, наступила вагітність і народження здорової дитини. То оцінка генетичного фактору і використання таких технологій, як преімплантаційне генетичне тестування, можуть як допомогти і сприяти, так е, виявити, так і уникнути деяких проблем, які виникають при наявності того чи іншого генетичного чинника порушень репродуктивної функції і порушень розвитку ембріона. Також на успішність ек- програми екстракорпорального запліднення впливають Якість ооцитів. З віком якість ооцитів, з віком жінки якість ооцитів знижується, оскільки збільшується частота хромосомних аномалій в яйцеклітинах, або, правильніше сказати, в ооцитах, і це, звичайно, знижує шанси успішного запліднення і імплантації. Генетичні захворювання у батьків, наявність захворювання одного або у обох батьків також збільшує ризик передачі цього захворювання у майбутньому, майбутнім нащадкам. Генетичні фактори виявляються і на рівні імплантації. Існують цілі ряди генів і виявлені мутації в цих генів, генах, які регулюють процеси імплантації. І це також знижує шанс на успішну вагітність. Ми маємо також таке явище, як епігенетичні зміни, які е, проявляються не в е, зміні структури Д Н К, а в зміні епігенетичних модифікацій, метилювання Д Н К, і це впливає на експресію генів, що має значення для репродуктивної функції людини. А от ці зміни якась, якраз і можуть бути спричинені як спадковими, так і зовнішніми факторами. Дієта, стрес, екологічні фактори, всі ці чинники накладають свій відбиток і впливають на успішність екстракорпорального запліднення. Тож наша з вами задача виявити ці генетичні фактори і передбачити успішність екстракорпорального запліднення в кожному конкретному випадку.